Колеги, кажуть, що помідори на підході, вже по Грушевського мають підніматися мінібус зелений спринтер. Так що ви можете першого побачити в Монозірні такий гарний. Так що скоро все має бути, колеги. Вже пускають. Беріть, беріть.
А, що можна? Ні, бочком, щоб воно не складалося.
Приємно в тому сенсі, що ми хочемо спонукати парламент до прийняття антикорупційного пакету. Ви його зараз тримаєте в руках. Це сім законопроєктів, п'ять з яких парламент дійсно хоче розглядати, два ще думає. Неприємна частина полягає в тому, що для стимулювання парламенту ми сьогодні взяли двісті кілограмів гнилих помідор. Спочатку їх не пропустили сюди, потім ніби вирішили пропустити. Зараз їх машину е, зупинили даїшники прямо тут в п'ятдесяти метрах від парламента. І ви будете бачити, як тендітні дівчата і мужні хлопці будуть на своєму горбу перетягувати всі відра з помідорами сюди до нас. Оце от, е, порядок денний, в якому зараз є сім законопроєктів. Це той антикорупційний пакет, який конче необхіден Україні, аби допомогти собі, задовольнити потреби міжнародних партнерів, а саме головне, е, не спонукати людей до народної люстрації. Законопроекти доволі різні, але їх все об'єднують один напрям – це реальна боротьба з корупцією. І а, найбільш медійно відомий сьогодні законопроект цього пакету – це про антикорупційне бюро.
Несуть помідори. Перше відро, перше відро прорвалося через кордони міліції.
Помідори, які ви зараз бачите, це ще краща їх сторона. Ми, як ви бачите, принесли поки що лагідні і добрі. В разі чого їх можна буде спожити, якщо парламент таки проголосує за антикорупційний пакет. двісті кілограмів помідорів зараз будуть тут і чекати на парламентарів, які неналежно себе поводять і не голосують за антикорупційний пакет. А ми продовжимо наше спілкування, друзі. І е, Тарас...
Працювати. Ми вирішили носити руками, тому що це не заборонено, да, по центру міста з відром помідорів ходити. Тим не менше, ось тут прямо на мене, навіть як на дівчину, налетіли люди, не представляючись ніким, почали вихвачувати з рук і викидати помідори. Чесно, це є протиправно, тому що в нас є дозвіл на проведення акції. І, по-друге, ну, це навіть нечемно, коли дорослі чоловіки налітають на дівчину, починають щось вибивати з рук.